Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами прогуляємось там, де багато рослин, дерев, кущів, квітів, грибів. І це не парк. Здогадались? Так, дітки, ми підемо у ліс. А що ж таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, гриби, ягоди, де живуть різні тварини, пташки, комахи. Частина лісу, дітки, де він починається, називається підлісок. Давайте з вами повторимо нове слово. Підлісок. Чим далі ми будемо йти, тим густішим стає ліс. Це називається гущавина. Повторимо, дітки, гущавина. А якщо пройти ще далі, ми потрапимо у хащу. Хаща. В лісі ми можемо побачити дуже багато дерев. Це і ялинки, і сосни, і дуби, і берези, і тополі, і осики. А які ми можемо побачити кущі? Калина, шипшина, бузина, ліщина, бузок. Як, дітки, називається ліс, де ростуть осики, дуби, ясені? Так, це листяний ліс. А якщо разом ростуть листяні дерева та ялинки, сосни, дітки, такий ліс називається змішаний. Буває хвойний ліс, листяний ліс, змішаний ліс, дубовий гай, березовий гай. А як можна описати ліс взагалі? Давайте спробуємо. Який ліс? Великий, густий, темний, Світлий, зелений, розумнички. А тепер пропоную пограти в гру. Давайте будемо дивитися на листочок та утворювати нові слова, які будуть відповідати на запитання «який?». Наприклад, листок дуба який? Дубовий листочок. Листок клена – кленовий листочок. Листок берези – березовий листочок. Листок липи – звісно ж, липовий листочок. Якщо вам було цікаво, то тоді ще одна гра. Я називаю слово, назву куща чи дерева, але ж не повністю. А ви додаєте частину слова, яку я нібито загубила. Спробуємо? І називаємо слово повністю. Береза, береза. Ли, па, липа. Шип, шина, шипшина. Ма, лина, малина. Ду, б, дуб. Кле, н, клен. Бу, зок, бузок. Тополя, тополя. Дітки, сподобалась вам прогулянка лісом? Чи багато ви дізналися новенького? Гадаю, що прогулянка піде вам на пользу, і ви станете ще розумнішим. Дякую вам за увагу!